Приём, как слышно? Покажуся вам, розкажу, як у мене справи. Ах, що, я всегда, конечно же, я перепутала наши, ну, дату весілля. Ну, я не, ну, больной человек, блядь, на день рождения не помню, имена не помню, познакомлюсь с кем-то, потом через 5 минут можу забыть имя. Мне так стыдно вообще. Ну і я казала, що у нас річниця 24-го. Та ні хрена не 24-го, 26-го. Вчора Стівен поздравляє мене. О, зараз покажу. Ну, ми ж вчора вечором сілись на диван, як завжди, дивитися наше очередне кіно. Зараз серіал дивимося. Блін, у мене голова ще грязна, ще не мила її. Що баба Клуня? Та сьогодні ж буду это, перья чистить. Бо Стівен пригласив в ресторан. Ногті обрізати, під ногтями грязюку вичистить, кізяки повичищать, шию помию. А хтось пише, ноги помила. <laughs> Помила ноги, шию, кізяки вичищу під ногтями. І поїдемо в ресторан. Поїдемо в бразильський стейкхаус їсти м'ясо. М'ясо з м'ясом. <laughs> Ага, і це ж сіли дивитися кіно, а він включає мені якусь хуйню яку-то, блядь, американську. Ой. Смотри, говорит. Ой. Ну, дивлюся ж я ту херню. И на середине фильма он останавливает, а там действие происходит в Чикаго. И він, значит, останавливается фильм и говорит, вот эта знаменитая улица в Чикаго, значит, и у нас річниця, и, в общем-то, я тебя поздравляю. І дає мені конверт. Такий романтик. Написано Валентина. Значить, в конверті. <laughs> Він трошки романтик, ну а що? <laughs> Чикаго. Аби він це відео не дивився. Хвастається. І на українській мові. Читаю. На українській мові написано: «Моя любов, я везу тебе до Чикаго з п'ятниці 26 вересня до понеділка 29 вересня. Ми зупинимося в готелі на чудовий, ще якась там знаменита вулиця, з річницею, з любов'ю, Стів».
Поняли? Сунеться, сунеться. Не вспіла всістись, де ти сидів? Ти мене поджидав чи що? Гляньте, гляньте, йде красавчик. Прийшов красотулечка. Іди в жопку маленький, мені нема тебе чим кормити. Все балкону, все попід балконом. І дивиться прямо сюди. Заглядає. Короче, такі в мене новості. Бачите? Смотрите, что у меня под волосами. Видите, такие. И вот там на макушке, значит, что вона, ця девочка придумала? Для объема. Говорит, хочешь купи таке, собі таке делай. Утюжок вот этот с такими ну, волнами мелкими, да, и говорит, ты просто под волосами, под верхним слоем его так раз, раз прижимаешь, и оно как бы, ну, делая объем, да, тебе вот тут на макушке, а сверху накрываешь своим прямым волосом. Вот там оно так сделано. И сзади получается такая вот, такой объемчик, да. Ого, це свиснула. Вот, потом мне эта девочка посоветовала шампунь с прямыми красителями. И говорит, его надо пользовать очень редко. Ну, примерно там, я не знаю, ну, по мере, як там твоя краска вимивається, як ти миєш голову. Ну, там 2-3 недели, да. И говорит, и ним не надо его держать, ничего, просто ним помыть голову. Шампунь с прямыми ну, красителями. Я так поняла, він суше. Ну, короче, нельзя его каждый день. Вот так просто помыть, чтобы, ну, поддержать цвет. А, і що в мене в планах? Ось сейчас 9 утра. В планах сейчас в хаті поприбираю. Поперестірую таке, що на диванчики, от эти свої покривальця, ну, попылесосю. Не знаю, поли може не буду, просто попылесосю. Вот. Приведу себе. А, еще хочу сходить, бо я ж буду обжираться сегодня. Сейчас схожу на кардио. Вот просто на кардио. Піду в зал, и там есть такие. Еще ни разу не пробовала. Так вот, чтобы ступеньки двигаются. Я хочу такую нагрузку на сердце, чтобы дыхалка моя, короче, это. Це ж думаю, не буду мыться, сейчас піду, короче, попотею в спортзале, потом приду помыюся. Отработаю мясо наперед, которое буду сегодня жрать, мясо с мясом. Пішов Денчик, куда ты пішов? Гляньте, хвост поджал, чего-то боится. Он просто боится, чего-то остерегается. Думаю, мало ли, что там сейчас с воды вылезе. Вот. Отработаю мясо. И что еще я хотела делать? И все, и все. И моя задача ждать вечера. А, нет, сказала Стивен, твоя задача быть голодной на вечер.
Він казав: "Давай тобі щось купимо, щоб ну, ми, типа, як на якесь событие, якщо в нас, то мені щось вдіться ж надо". Кажу: "Не хочу нічого. Не хочу нічого купляти". Ото сіренька блузочка, що, помните, я одевала под свой красный костюм. Извините, я буду ковыряться в ногтях. Я думаю, эту блузочку одену и эти брючки красные с костюма. И надо ж вдіть ті буси, девочки, що він мені подарив. Гляньте, пливе, пливе. Це качка, це вона. Це значить качка, а ось о качур. А ось о качка. Ага, що я казала? Ну, в общем, Чикаго, поїду в Чикаго. А мені оце як сказав, а мене видно на лице это прочиталось. А мене сразу, сразу, мгновенно Денчик. Я більше никогда в жизни не заведу собаку. Нахуй воно всралося. Я очень якась не знаю. Що Денчик? Денчику стало легче, і ми вже все, і вже ніхто не думає за цю операцію. Ось температура спала, сьогодні утром 17, прекрасно гуляємо, все хорошо. Вже не знаю, рисковать чи не рисковать. <laughs> Денчик, заходи, маленький. Ось, о, прийшов маленький. Денчик, робить тобі операцію чи не надо, чи будеш жити ще? Ой, наконец-то выключилась ця хуйня. Прийшов маленький. Іди в жопу, що ти хочеш від мене? Ну от що тобі надо? І вже, в общем, ніхто про цю операцію не думає. Ні, ну я думаю, ну я, блін, нет, я боюся. Як легче стало, то вже ризикувати не хочеться. Не знаю. Ну а що, Денчику 8,5 лет. Буде обидно, если він не вийде з наркозу, да? А если вийде з наркоза, то серце все равно буде посажено. Все равно серце буде все. Жизнь укоротится. Вот тут сделаем эту глотку лучше, а серце сделаем хуже. Може, вже нехай живе, скільки Бог дасть, як то кажуть, да? Бо йому, коли сделали перший раз операцію, у нього була операція вже в Кривому Рогі, я казала, на глазки, то серце посадили так, що я цілий год, ну, не год, ну, може і год даже, я йому уколи колола сама. Сама собачки колола уколи. Якісь там для поддержки серця. Спочатку їздила на уколи кожен день до них в поліклініку, а потім попросила, мене научили, і я сама Денчику делала уколи.
Поки в нього серце трошки там якось налагодилося. І це опять считаю, що якщо я сейчас соглашусь, то опять. Ну, в общем, не знаю, ми опять сидимо, вже мовчимо. То Стівен мовчить, і я вже мовчу. Якщо б я сказала, що поїхали, давай, я хочу цю операцію, ми поїхали б. Сейчас переключу. Девочки, я переключила на друге відео і забула, про що казала. Про Денчика чи що? Наверно. Чи про що? Щось друге казала. Ой, там хейтери такі смішні. Одна каже, по бумажці читає. А друга пише: так вона ж каже, там, нове слово вивчила, піпетки. Бо раніше курками називала, це ж легче. А це, типа, а піпетки — це нове научене слово. Як я сказала, кто я такая, чтобы послушать уважаемых людей? Это самые уважаемые люди среди резинотехнических изделий. А хтось пише, а кто ж еще, ну, типа, какой там ранг? А еще выше клизм с насосом, еще есть гондоны. Понимаете, знаете, что такое резинотехнические изделия? Це вот эти всякие клизмы, пипетки, вот эти штуки такие. Ты назвала. <laughs> Ну, клизма, да. Не, клизма есть такая груша, а вот тут такой мешок, туда вода наливается. Она же тоже с резины сделана. Вот. Вот эти вот резинотехнические изделия. И к ним же относятся гондоны. Гондоны — это высший, высший пилотаж. Это уже называют самых уважаемых людей. Так что, ну, поняли, да? Курки уже не интересно. У мене уже это. Общество резинотехнических изделий. <laughs> Нове буде. Общество резинотехнических изделий написало мне интересные комментарии. Я читаю, мені дуже весело. Я бы ответила, это, поддерзила бы, но, блин, TikTok не разрешает. Вот это, в Инстаграме ще можна, там ще якась там вони не надрикались вот эти, ну, їхні алгоритми. Там как-то их не настроили, то ты можешь там ще щось написать. А в ТикТоке вообще нельзя слова сказать. Вот а вы мне пишете, вы представляете, я так могу ответить, <laughs> хочу, могу, хочу, но я не могу. <laughs> Бо сразу прилетает это предупреждение. Поэтому я просто молчу, я читаю. Я читаю, пишите. Вы главное пишите. Я коллекционирую. Вот. Я забула, девки, що казала. Короче, пойду їсти м'ясо.
І я вот за Денчика переживаю, що мені його, блядь, ну там всего лишь 3-4 дня, да. И плюс у мене есть, мы когда были в этой больнице, нам мне дали ему хорошие успокоительные. Мне надо будет его ними накачать, щоб довести хоча б до няньки, яка його нянче. <clears throat> Він там дуже любить бабушку. Оце Денчик знаходиться на передержке, там это, дві українки, дві жінки, мама з доцею. І, значить, Денчик дуже любить от, ну, как бы маму, да, эту женщину. Я так поняла, там мама главная на кухні, вона їсти готова. И поэтому, ну, для Денчика она авторитет. Ну а що, вона на кухні готова їсти, значить, вона главная в этой семье. І Денчик, короче, її любить. Ну, вони живуть дуже далеко від нас. Ну, не то, що дуже, ну, минут 50 треба їхати. А для Денчика це вже стрес в машині. І мені, щоб його довести, тільки туди проблема. Потім там оставить, він переживає. Ну, правда, це вже який раз, то він вже там тих, ну, він вже знає. Вот, то я думаю, не буде проблем, конечно. Ну, мені довести туди і потім обратно. Бо він хекає в машині. Накачаю его этим успокоительными, чтобы он спокойно перенес вот эти 50 минут, час вот это, ну, нехай час, час у цієї дороги. Вот, і поїдемо в Чикаго. А, і це ж кіно він мені це включив. Це його, короче, його юності фільм. Ну, хороший фильм. Если б мы такой смотрели в моей юности, молодости, то, ну, он классный. Ну, в нашому возрасте мені вже його не інтересно було дивитися. Ну, а для Стівена це юность, воспоминания, він дивиться. Вот. Йому видно, що... Ну, це те саме, що мені подивитися это кіно «Гостя из будущего». Вот я иногда мене пробиває там раз в 5-10 лет, <laughs> наверное, подивитися це кіно. Я його включаю, можу подивитися «Гостя из будущего». Воно мене возвращає там в юность, воспоминания, какая-то такая, так приятная ностальджи. А в нього це кіно, він його включив, а мені воно не цікаво. Ну, я дивилася, дівчатки. Я дивилася його. Ну, не знаю, що ми там будемо робити в тому Чикаго. Ну, не знаю, ходить по ресторанам. Ну, ему же интересно, ну, на этой улице снимали вот этот фильм. Ну, понятно, что ему цікаво. Ой, белка побігла. Сейчас ще попылесосю. Дівки, одне й те саме розказую, нема що розказати. Все. Всі діла, всі новості, піду зараз в спортзал. Ні, щось я таке хотіла сказати, але я не пам'ятаю вже.